Привіт, хочу вам показати вивід з проекту Console nol X. Як ви знаєте, як я вам вже писав раніше, я вже два круги прокрутив е, свій депозит шістсот сімдесят п'ять доларів і заробив триста двадцять шість доларів чистого прибутку. Зараз на третій круг запустив знову депозит шістсот сімдесят п'ять доларів та додатково додав триста тридцять сім. Відповідно, зараз в мене в ліквідності тисяча доларів. Орієнтовно в день я отримую дванадцять-тринадцять доларів. От так зліва в мене от ожидає клейма моя, ну, мій прибуток. Я нажимаю «Выполнить клейм». Як ми бачимо, зліва в мене додається баланс. У мене депозити в ю ес ді сі, можна поповнити в тон, або в монеті Sol. І як виводити кошти? Нажимаю кнопку «Вивести». Я скопіював вже свій адрес на Binance. От ю ес ді сі, мережа Solana. Я скопіював адресу гаманця, прописую суму, отак ползунок вправо, максимальна сума. Вставляю адресу і нажимаю «Подтвердить». Ми бачимо, пішов процес обработки вивода. Я зараз зупиню відео, і коли вивід прийде на біржу, я вам продовжу відео.
І так, пройшло буквально пару хвилин. Як ми бачимо, вивід мені підтвердили на тридцять один долар двадцять вісім центів. Я заходжу на біржу Binance. От моя транзакція, тридцять один долар двадцять вісім центів в мене на біржі. Тому, друзі, проект розвивається, проект швидко виплачує кошти. Я додав ще новий депозит і планую далі активно розвивати проект. Хто ще не з нами, розберіться. Мінімальний вклад всього-навсього тринадцять доларів на чотирнадцять днів ви можете попробувати. Ви відсотки отримуєте кожну там годину, кожну хвилину, можете їх знімати хоч кожен день, а прибуток, точніше тіло депозиту вам повертається через той період, який ви вибрали до свого депозиту. Тому приєднуйтесь в команду, в кого які будуть питання, звертайтесь в особисті повідомлення.